А ви знали, що конопля – це найкращий продукт для мозку після тридцяти п'яти? Магній, омега три, амінокислоти дорівнює пам'ять, фокус, концентрація. Саме ці нутрієнти падають в жінок після тридцяти п'яти. І через це з'являється туман в голові, менше енергії. Одна лише ложка чайна коноплі в день, і мозок працює ясніше. Це той саме випадок, коли справжня їжа розумніша і корисніша за будь-які добавки. А ви знали, що мозок любить тишу, сон, спокій і конопляне насіння? Пиши слово «краса», я відправлю тобі гайд по омолодженню у подарунок. Три дев'ятки на консультацію. Поділись з подругою, підписуйся, тут багато жіночого. Якщо було корисно, став лайк.